Добрий день, мене звати Пінтоха Ольга, я є завідувач відділу телемедицини. Наш відділ займається консультативно-діагностичною та координаційною допомогою бригадам екстреної медичної допомоги нашого Львівського обласного центру. Консультативну допомогу надають лікарі-кардіологи, а також лікарі з медицини невідкладних станів нашого Львівського обласного центру. Щоб отримати консультацію, лікар чи парамедик бригади, котрий знаходиться на виклику, надсилає нам електрокардіограму через кардіограф UCART, в якому вмонтований модуль передачі, і надсилає на автоматичне робоче місце. В місцях, де відсутній зв'язок інтернет, дозволяється фотографувати і знімок електрокардіограми скидати на WhatsApp. Після надсилання телеметричних даних черговий лікар нашого відділу здійснює прийняття та опрацювання телеметричних даних. В свою чергу, лікар чи парамедик бригади, який знаходиться на виклику, здійснює голосовий зв'язок по телефону. Уточнюються об'єктивні дані пацієнта, артеріальний тиск, пульс, дихання, сатурацію, також анамнез захворювання, чи були по попередньому інфаркти, чи стоїть кардіостимулятор. У зв'язку з цим отриманими всіма даними наш лікар телеметричного центру виносить діагностичний висновок, дає рекомендації, також координує при потребі під час госпіталізації з гострим коронарним синдромом або з підозрою на гострий коронарний синдром у відповідні заклади охорони здоров'я. Також при потребі координує свою роботу з відповідальним лікарем ОДВ, щоб скерувати на місце виклику додаткову бригаду. Робота нашого відділу забезпечує точність діагностики та скорочення часу до початку лікування.